Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» та обласна бібліотека для юнацтва у спецпроєкті до ювілею Григорія Савича Сковороди триста років тридцять кроків. Крок двадцять четвертий. Побач себе, відкрий себе. Гість нашої програми – заступниця директора з наукової роботи Хмельницького обласного художнього музею Олена Олександрівна Михайловська. Пані Олено, я вже мала можливість оглянути виставку і настільки вражена в неї, нею, настільки вона мені сподобалась, що я без вступу прошу вас розпочати нашу бесіду.
Вітаю! Дуже приємно чути такі гарні відгуки. Ця виставка – це результат великої роботи багатьох людей, які дотичні до культури, яка на сьогоднішній день ми розуміємо, що вона більше, ніж на часі, тому що вона і є фундамент українців на сьогоднішній день. Тому що ми знаємо, що ворог якраз намагається руйнувати нашу ідентику, руйнувати наше коріння, руйнувати те, що нас і, і означає як людей, які розуміють, що свобода – це є базовий, базова цінність нас. І тому дуже на часі не забувати про те, що в нас є неймовірні постати в історії, які і сьогодні дуже актуальні. І, безумовно, Григорій Савович Сковорода – один з них. Тому що він, в принципі, і є синонімом свободи, розуміння цього. Наскільки складний світ був триста років назад, це навіть важко уявити. Наскільки все було абсолютно соціально розподілено, наскільки людина з одного соціального стану не могла перейти на інший стан. Да? Це були неймовірні зусилля. Тобто зараз сучасній людині навіть важко це уявити. І наскільки ця людина, отримавши потужну освіту в Києво-Могилянській академії, саморозвиваючись постійно, маючи чудові здібності і гарне козацьке коріння, наскільки він поніс вперед і наскільки він випередив свій час оцим відчуттям свободи на рівні генокоду. І тому ось ця виставка, вона, безумовно, мала відбутися навіть за таких драматичних подій за часів війни.
Так, ну, ми більше звикли за хрестоматійними даними, що е, такі широко відомі роботи Васильківського, як «Народ слухає пісню Кобзаря», верніше Кобзаря у виконанні пісень Сковороди, чи, наприклад, роботи на гравюрах відомих чи невідомих авторів, чи Мещерякова, чи Мате. Бачимо Сковороду і на новіших гравюрах, літографіях Жука, Уварова. Але ж ви розкажете про наших сучасників. Будь ласка, розкажіть, з яких міст, які автори тут представлені?
Це результат співпраці, і ця ідея належить директору музею майстерні Кавалеридзе в Києві Олександру Юніну. І Олександра Савінок, співробітниця музею, вона була одною з кураторок. От вона якраз на відкриття нещодавно приїжджала і розповідала про цю виставку. Дуже цікава робота відбувалась, тому що на сьогоднішній день в цій колекції сто двадцять творів різних художників, причому не тільки з різних міст України, але й з різних країн. Що цікаво, тобто ми іноді, знаєте, такі відчуваємо комплекс меншовартості, думаємо, що о, про наших там письменників, філософів мало хто знає за кордоном. Насправді полякам, литовцям, латишам, ізраїльтянам навіть не треба було пояснювати, хто це. Тобто, якщо були митці, можливо, з інших країн, там з Італії, з Африки навіть є учасники, їм треба було пояснювати, хто такий Сковорода, тобто вони були недотичні до особистості. То тут люди реально знали, хто це. І це теж, ну, ми розуміємо, наскільки важлива особистість. Так само був такий open call оголошений, тобто відкритий конкурс серед митців, хто готовий долучитися до цього проєкту і показати абсолютно не обмежено нічим, ні жанром, ні темою, ні стилем своє відчуття і розуміння Сковороди. Тому ми тут бачимо абсолютно різні твори, від абстрактних творів до творів, які більш так ілюстративно зображають якісь, да, епізоди життя Григорія Савовича. Ця виставка має теж вже в контексті якраз війни цікаву історію, тому що ми її запланували разом з музеєм Кавалеридзе ще до війни, минулого вересня. Але так відбулося, що тільки перший проєкт з тих запланованих, що мали бути, відбувся в Чернігові. І уявіть собі, двадцять четвертого лютого Чернігів і ця виставка там. І ми знаємо, наскільки були події драматичні в Чернігові, він був майже оточений.
Так, так.
І музейники, ну просто герої на сьогоднішній день, вони зберігли всі ці твори і дозволили дійсно побачити їх сьогодні.
Однозначно.
Тобто це друга виставка після Чернігова, це наша виставка.
Так.
Тому це...
Я прочитала таку цікаву історію, що незадовго до смерті Сковороди, ну а ми всі знаємо, що його останній місяць, останні дні пройшли у маєтку Андрія Ковалівського, так, пан Іванівці, теперішні Сковородинівці, трагічні і болючі для нас, бо ж зруйновано багато чого там. Так от цей пан запросив якогось художника, можливо, це навіть був із кріпаків митець, щоб він зробив портрет Сковороди. І що цікаво, Микола Костомаров каже, що в той час, це Костомаров писав в тисяча вісімсот шістдесят першому році, в той час в багатьох будинках і хатах можна було бачити портрет Сковороди. Уявіть собі, в той час, ну це багато про що говорить, правда ж? Ми звикли те, про таке ставлення До Шевченка, до Франка, до Лесі Українки. Але ж Слобожанська Україна і таке знає про таку велику любов до мандрівного філософа. <clears throat> Я хотіла вас запитати, <clears throat> ви вже частково сказали, що представлені з різних куточків України майстри і навіть з різних країн. Що цікаво, що готуючись до нашої передачі, я частково вже з вами про це говорила, я натрапила на дуже оригінального майстра із Харкова. Це Олексій Чекалов, дизайнер за професією. Але він така творча, всебічна людина. Він вивчає шрифти, вивчає почерки людей, вивчає літери на іконах. І от влаштовував такі перформанси там же, в Сковородинівці, притягував плівку і на ній записував скорописом чи які там давні устави, напівустави давніми шрифтами, афоризми Сковороди. А що у вас таке є, що вражає от якоюсь такою новаторством, якоюсь оригінальністю, самобутністю?
Я думаю, що тут кожен, хто відвідує цю виставку, знайде якийсь відгук, да, в тій роботі, яка буде йому найближча або їй. Мені дуже цікаво якраз, от коли ми занурились в світ Сковороди, тому що ви розумієте, що рівень шкільної якоїсь, да, освіченості в сенсі шляху Сковороди, його творчості, це недостатньо. Те, що ми потім вже вивчали там в академіях мистецтв і так далі, це поглибило, безумовно. Але зрозуміло, що щодня ми не вивчаємо цю тему. І от якраз це був гарний привід взагалі задуматись, хто такий Сковорода і як, чому іноді от абстрактна робота, де не зображено нічого, окрім сполучення кольорів, вона дуже класно, яскраво, сучасно відбиває відчуття Сковороди. Тому що як можна зобразити дух? Дух – це з одного боку абстракція, інш, з іншого боку це наше життя, тому що ми духом підбурені до дій.
Так.
І якраз Сковорода про це і говорив, що саме, ну от якраз е, філософська течія кордоцентризм, да, тобто навколо серця, якщо буквально перекладати, якраз вона йде від Сковороди. Тому е, дуже цікаво для мене, наприклад, було відкрити аспект спорідненості з е, східною філософією, з даосизмом в тому числі. Тобто ось це розуміння такої чистої божественної радості, коли людина, попри всі проблеми, біди, невзгоди, якісь обставини, вона має радіти своїй божественній суті, життю.
І що це все одно буде найголовніше, що це не важливо, з чим стикається, з якими ситуаціями в житті. Треба вміти знаходити це божественне світло. І тому дуже цікаво, що тут представлена якраз керамістка з, з Криму, і тут якраз твори, які перетинають тему козаччини, Сковороди і даосизму. І це дуже цікаво, і буддийсь, і буддийські якісь теми теж, теми буддизму. І мені дуже цікаво, от як в неї так синтезувалася ця тематика в такому ракурсі, якраз, що якраз співзвучно було, ну, моєму співвідкриттю, спів, ну, відкриттю такому Сковороди філософа в цьому напрямку.
Угу. Угу. Ну, переглядаючи портрети, які можна відшукати в якихось е, книгах, альбомах і, звичайно, в інтернеті, я особисто мені найбільше подобається давня робота, здається мені, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Льва Фітільова, де Сковорода е, е, показаний не як ми звикли, з ціпком, з торбинкою, так, а аристократ духу, до речі, те, про що ви кажете. І навіть цей аскетизм, він тільки впізнається ну, із тлом побуту. А от по людині цього не скажеш. Тобто це мудрець, це філософ, це людина з внутрішньою красою, це інтелектуал і таке інше. А от вам які роботи особливо от ви виділили для себе?
Ну, те, що я згадувала, теж кераміка кримської художниці, теж дуже цікаві роботи. Якраз я звернула на увагу на польські художники, литовські художники. Вони якраз ось цю абстрактну сутність розуміння свободи духу, свободу волі відображають. І дуже цікаво, як по-різному одного тому самого Сковороду можна сприймати з точки зору сполучення фарб, якихось там кольорових плям, сполучень і композицій. Це дуже цікаво, як це резонує і як людина, думаючи про Сковороду, створювала такі роботи. Тому тут в експозиції таких не одна робота. Знову ж таки, дуже цікаво, як сприймають іноземці, тому що теж тут є роботи з Ізраїля дуже цікаві, коли ми бачимо Сковороду з двома крилами, біле і чорне крило.
Так, так.
І ми розуміємо, наскільки це щиро і так є, тому що сам Сковорода був найщирішою людиною з всіх філософів, яких я читала, в принципі, і знаю. Тому що багато хто створює образ такого, знаєте, класичного академічного філософа, такого поважного, і якого всі мають так трошки шанувати ще й через те, тому що він недосяжний. Недосяжність Сковороди, от насправді в цій фразі «світ їх не впіймав», його неймовірно неможливо зловити і зрозуміти до кінця, тому що він настільки багатогранний. І це стверджують багато науковців теж, тому що дослідити творчість і е, філософію Сковороди достеменно і мати один погляд на те, що він який спадок нам лишив, неможливо.
Настільки він багатогранний. Тобто і маленькі діти, і науковці, і просто любителі, да, краси, філософії, літератури щось своє знайдуть, причому відкриють таке, що вони навіть не сподівалися. Тому ось ця робота якраз теж ізраїльського художника, мені здається, настільки цікава, от погляд, да, здалеку, здавалось би, відображає от особистість Сковороди в такому парадоксі. Те, що він теж відверто говорить, що людина, вона божественна істота, безумовно, але ми, знову ж таки, весь час маємо боротися зі своїми спокусами, інакше переможе ота темна сторона.
Так. Так. Ну і Петро Кралюк, і Леонід Ушкалов, і інші е, біографи Сковороди е, стверджують, що він дуже любив ілюстровані книги, хоча, напевно, в той час не так багато їх було. І одна із улюблених ним книг, яка декілька разів видавалася в Європі, це емблеми і, емблеми і символи, там емблематика і символіка латинською написано, так? Кажуть, що він з нею дуже рідко розлучався. І от в одному з останніх трактатів ми бачимо, що він ці ілюстрації перемальовував для себе і коментував прямо на самих цих малюночках. Тобто він хотів якусь передати думку, наприклад, ту, що метелик летить на свічку і мудрість, що твоя пристрасть тебе ж погубила. Або отой левик чи дорослий лев, не знаю, із піднятим хоботом вітає сонце, бо це найкраще, що може бути, це символ життя. І я собі так думаю, що оце захоплення його, можливо би, якби інший спосіб життя в нього був, можливо, він би в собі і розвинув якісь задатки художника. Ну, тобто всі ці його роботи, які він перекопійовував, це своєрідна філософія. І, звичайно, в оцих всіх роботах є теж своя філософія. Чи ви вважаєте, що це не обов'язково для філософа Сковороди?
Я думаю, що взагалі сучасне мистецтво, воно наповнене сенсами. Іноді комусь здається, ну, знаєте, як іноді інтерпретують сучасні роботи, нереалістичні, називаємо це так. Мабуть, що і я так теж можу. Але поза тим, знову ж таки, люди, які навчалися в академіях мистецтв, вони опанували реалізм і вони відмовились від буквального зображення світу, то зрозуміло, що вони в своїх абстрактних або таких умовних символічних роботах вони намагаються передати якийсь меседж, якесь повідомлення глибше і трохи іншими засобами.
Так, безперечно.
Знову ж таки, щодо Сковороди, його малюнок у багатьох з нас є в гаманці, тому що на купюрі зображений Сковорода, і там є його малюнок, тому що цей фонтан зображений нерівна всім рівність.
Так.
Це якраз і філософія символічна.
Так, так.
І якраз теж комусь може видавати, що нерівна всім рівність, щось таке про несправедливість. Насправді це про природу речей. Тому що кожному з нас, як вважав Сковорода, дається від Бога, від природи, а він був глибоко віруючою людиною, і, як багато дослідників говорять, не читавши Біблію, його зрозуміти дуже важко буде, тому що він якраз в контексті цього і існує.
Так.
От. Нерівна всім рівність, там зображені різні ємності. Мається на увазі, що від Бога, від природи дається всім можливість взяти від цього життя стільки, скільки дається в рівному. Але чи є в тебе внутрішня ємність, можливість прийняти це і е, перетворити це, да, на, на іншу сутність, тобто розвинути себе і це е, ну, якось прогресивно далі впроваджувати в життя.
Це все прийняти, так.
Тому митці сучасні якраз про це і говорять, що насправді оці краплі, які в них попадають знань, а одна з них, да, тому що ми розуміємо, що їх світ більше, ніж тільки, да, реакція на творчість Сковороди.
Так.
От якраз вони і демонструють, що це світ багатогранний і він чудовий в тому, що всі різні.
Так. Ну і те, що в наш такий страшний, пекельний, би я сказала, час, з'являються нові роботи, нові виставки, нові музичні твори, нові книги. Тобто, що ми живемо повноцінним життям в міру своєї можливості. Це є чудово, це є прекрасно. Це означає, що ці жахіття не поставили нас на коліна і не поставлять, так? Тому ми маємо е, подякувати цим творчим людям, художникам і тим, хто пропагує це, і, і вам в тому числі, і вашим колегам дякую, от, за те, що зробили, от, от, звернулися до образу того, як сказав Тарас Компанієць, хто міг ходити по землі, але мав крила.
І вам. <laughs> Дякую.
Або ще є інший вислів, що він ходив по землі, а душа його була на небесах. Я дуже вам дякую за цю таку цікаву розмову і дуже потрібну в наш час. Успіхів, натхнення вам, вашим колегам.
Дуже дякую.
Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська, телеоператор Юрій Старушкін. До нових зустрічей!